На вулицях Рівного частіше стали перевіряти документи у чоловіків. Як розповідають в С Б У, роблять це у зв'язку з нещодавнім викриттям схеми, яка дозволяла ухилятися від мобілізації.
У зв'язку з останніми подіями, а саме викриття у Рівному злочинної групи із двадцяти дев'яти осіб, які заробляли на ухилянтах, співробітниками С Б У регіону спільно з іншими складовими сил безпеки та оборони здійснюються перевірочні заходи з метою запобігання та нейтралізації загроз розвідувально-підривної діяльності проти нашої держави, упередження провокацій, підвищення безпеки громадян в умовах російської збройної агресії проти України, а також превентивні заходи з метою запобігання будь-яких корупційних злочинів, пов'язаних з ухиленням від мобілізації.
До злочинної схеми були втягнуті двадцять шість медпрацівників. За чималу плату вони підробляли історію хвороб того, хто хотів уникнути мобілізації. Під час обшуків у майже п'ятдесяти фігурантів цієї справи виявили понад чотирнадцять мільйонів гривень.
За даними слідства, оборудку організувала очільниця агентства нерухомості та дві її підлеглі, які залучили до незаконної діяльності двадцять шість медпрацівників.
У С Б У наголошують, перевірки правоохоронців у межах воєнного стану відбуваються з дотриманням усіх правових норм. А відтак про порушення закону і мови йти не може.
Вказані заходи відбуваються з урахуванням правового режиму воєнного стану. У своїй діяльності С Б У дотримується принципу законності, конституційної недоторканості прав і свобод громадян.
Місцеві теж не вбачають жодних порушень у діях правоохоронних органів. Кажуть, якщо вони і здійснюють перевірки, то точно роблять це законно.
Ну, законно. На мою думку, що це, мабуть, їм таки поступило розпорядження перевіряти.
Якщо це відбувається зупинка громадянина працівником поліції, С Б У і далі по списку, це правильно і законно.
Те ж саме й кажуть і про ухилянтів. На думку рівнян, у час повномасштабного вторгнення жодних відкупів від служби бути не може. А якщо хтось не хоче виконувати свої обов'язки, то, як стверджують місцеві, за це необхідно відповідати перед законом.
Ну, потрібно, потрібно, обов'язково. Це ж порушення закону, і ухиляються, і гроші платять. Значить, якщо зараз військовий стан, то всі повинні.
У нас діє кримінальний кодекс. Якщо хтось е, отримає за грошову винагороду певну довідку, це незаконно, це неправильно.
У кожного є як конституційні права, так і обов'язок конституційний. Якщо людина це не, не виконує, відповідно закон має діяти. От і все.
Належно ставитися до перевірок закликає і Національна поліція. Громадян просять не суперечити правоохоронцям та відповідально віднестись до своїх конституційних обов'язків.
Закликаємо громадян відповідально ставитися до вимушених обмежень воєнного часу, суворо дотримуватися встановлених правил, чітко виконувати вказівки військових та поліцейських, які діють в межах покладених на них службових обов'язків.
Наразі перевірки активно тривають по місту. В управлінні Ес Бе У наголошують, під час їх проведення можливі обмеження проходу та проїзду територією міста. Також у громадян дивитимуться документи та проводитимуть огляд автомобілів. У випадку виникнення обґрунтованих підозр щодо окремих осіб може проводитися їхня додаткова перевірка. Вікторія Якимець та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.